Вправа дев'яносто чотири. Складіть рівняння, що має перше завдання єдиний корінь, число мінус два. Дуже просто це зробити. Давайте візьмемо якийсь вираз. Ну, наприклад, там чотири, що множиться на мінус два, ну, щоб там було мінус два. Так? Ну і додати, ну, скажімо, десять. Це дорівнює. чотири помножити на мінус два, це буде мінус вісім. Додати десять, це буде десять відняти вісім, це буде два. Ну що ж, отже, тоді яке рівняння ми можемо скласти? Якщо ми чотири помножимо на х або на мінус два, ми отримали двійку, то чотири ікс плюс десять має дорівнювати два. Коренем цього рівняння буде число мінус два. Зверху ми порахували. чотири помножити на мінус два плюс десять, це і вийде два. Ліва частина у нас дорівнює правій. Це число мінус два перетворює рівняння в тотожність. Переходимо до другого завдання. Два корені числа п'ять і мінус п'ять. Ну що ж, п'ять і мінус п'ять можна піднести до квадрату. Це буде одне і те саме число. Тобто, якщо ми запишемо, наприклад, ну, скажімо, таке рівняння, або запишемо так, п'ять у квадраті. Давайте запишемо. п'ять у квадраті плюс два, наприклад. Це дорівнює. п'ять у квадраті це п'ять, що множиться на п'ять, плюс два. Це дорівнює. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс два – це двадцять сім. Ну і спробуємо мінус п'ять у квадраті плюс два. Це дорівнює мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, це і є мінус п'ять у квадраті плюс два. п'ять, мінус п'ять, що множиться на п'ять, це п'ять помножити на п'ять, мінус на мінус буде плюс. Це буде знову двадцять п'ять, плюс два, це дорівнює двадцять сім. Ну що ж, отже, тоді ми можемо написати яке рівняння. Якщо ми замість п'ять напишемо і мінус п'ять ікс, то у нас вийде х в квадраті плюс два дорівнює двадцять сім. Коренем цього рівняння будуть числа п'ять і мінус п'ять. Записуємо відповідь. Отже, складіть рівняння. В першому завданні записуємо. У нас вийшло чотири ікс плюс десять дорівнює два. В другому завданні х в квадраті плюс два дорівнює двадцять сім. Є.